Одне з головних правил, яке я засвоїла за свої тридцять три роки і перевірила неодноразово вообще у всіх сферах свого життя. І це правило звучить так: якщо ти не обираєш себе, ну ніхто інший тебе також обирати не буде. Якщо ти не ставиш себе і свій стан в пріоритет, ніхто інший цього робити також не буде. Пояснюю чому. Ніхто не буде питати або піклуватися про тебе, коли тебе щось болить. Люди просто цього не знають, чи там твоє близьке оточення, воно цього не знає. Якщо мені погано, я не можу чекати, що мене хтось поставить на перше місце, бо мене болить живіт, чи мене там голова болить. Я мушу зараз себе поставити в пріоритет і сказати: альо, пацани, люди, там, чоловік, мене болить голова, мені там потрібно відпочити, або щось зі мною не так. Якщо це те саме правило маски в літаку, на кого першого ми вдіваємо? На себе. Тому що якщо я не допоможу зараз собі, я не зможу допомогти нікому іншому. І тоді, якщо я це знаю про себе, якщо я ставлю себе в пріоритети, обираю себе, що тоді? Абсолютно вірно. Моє оточення, мої рідні, близькі також будуть бачити, тому що я це вже буду озвучувати і казати: альо, мені погано. Якщо я не буду визнавати, що хватить пахать, як долбана лошадь, яка щас вже просто здохне, а мені треба відпочити, мені треба потурбуватись про себе, то і всім, в принципі, остальним теж на це пофіг. Будь ласка, вибирайте себе, ставте себе в пріоритет і буде вам щастя.